Блять. Та ёб твою ж. Здрасте. А можна, пожалуйста, своїм чемоданом мені по ногам не товктись? А я що, винувата, що ти тут ратиці свої порозкидала? Що даже мій маленький чемоданчик проїхати не може? М, Нащо ви його вообще з собою в укриття таскаєте? Ой. В смысле нащо? Ти що вообще? А якщо прилетить? Що тоді з моїм сервізом буде? Так ви в ньому сервіз возите? Пізді. Все, отбой. Що? Отбой? Серйозно? Так быстро? Отбой, бери карту. Що? В мене шість, я ходжу. Отбой. Господи, ви можете не орати на все укриття отбой! Дебіли. О, диви, скинули ось відео, як шахід летить. Я вибачаюсь, можете виключити своїх мопедів. Тут і без ваших відео їх хватає. Дурдом якийсь. Ой, а що це не так громко закривається? Так, Валер, на потримай, я щас прийду. Так в туалет хочу, капець. Господи. Ой, думала, не добіжу. Та йоп твою ж мать, ти можеш ці двері притримати, щоб воно не гупало. Он до штукатурка сипеться. Так, а ну світло повиключали, бо щас шахед на нас наведеться. Бабуль, ти що, прикалуєшся? А нічого, що ми в підвалі, тут даже вікон нема. Та йдіть вашу мать, в коци ті смски вічно приходять. Виключіть звук, ради бога. Валера, Валера, не хропи. Всі стіни через тебе ходуном ходять. Щас ще П П О на тебе наведеться, подумає, що якийсь шахід летить. Доця. Доць, а ну займи мені тут місце біля себе. Я бистренько збігаю, подивлюсь, що там мій холодець. Ой, за моїм чемоданом придивись. Да, біжу і падаю. Всрався мені ваш чемодан. О, ти подиви на неї. Вже не може бабі помогти. От прости. Господи. Ульо, да. Та нічого, балакаю тут з одною пиздою. Блядь, та ну вас в сраку, вже лучше дома здохну, але в спокойствии. Отбой. Ах ти ж, блядь. А ну дай сюди. У мене в знайомої є син. От нього є друг, батько якого колись працював вон там. Хороші зв'язки має. Каже, що оце воювати будуть до осені, і все. Там Америка про все вже договорилась. В центр летять. Угу. Спасибо. Так от, він каже, що Путлер той давно вже помер, а то, що його по телевізору показують, то все якісь комп'ютерні ілюзії. Угу. Господи, ви чули? Щось гупнуло, ні? Чш, а-а-а. Ваня, Ваня, йди сюди, не бігай. Ваня, то чужа кицька, не трогай. Не суй їй пальця в... От зараза мала. Два шахеди в нашу сторону, людоньки. А, все, вже не до нас. Слухай, ходячий телеграм, у нас теж є телефони. Можеш трошки своє волюме прикрутити? Замахала уже. Боже, еси нам на небесе и имя любимое твое мое именно, да спаси нас грішних, амінь. А оце з чого все почалося? Тому що Путлер хоче наші паї собі позабирати, понімаєш? Ага. А ото як світла не було. Ти ж в курсі, що ми його тоді в Європу продавали, поки ми тут в темноті сиділи? Угу. Во-во. Чуєш? Доця, скільки времени? Ого. А отбой коли? А я звідки знаю? Та ні, ну мало ли, може, що чула. Та я там холодець варю. Пішла вчора на базар, купила дві рульки по п'ятдесят.
Алло, да. Та нічого, в укритті сидимо, а ви що? А, та ти що? І що? А вона що? А Света що? Горить? І що? Капець. Присниться ж таке?
У бабусі бабці є новенькі капці.
Мамочки, ми тут всі помрем. Ще вісім штук вилетіло, і калібри пустили в нашу сторону.
А Оксанкина мала вона шуму віку, понімаєш, бабу не слухає.
Ой, господи. Ага.
Прилетіло десь біля санаторію.
Ти що? Ваня.
Ще пише, що щас ядерка на нас капець, успокоїться.
Ваня, заспокойся. Потім забере О, все, ребят, отбой. Ну, наконец-то!